І всім привіт! Сьогодні я буду грати Minecraft як нуб. Так. Буду грати Minecraft як нуб. А ви ставте лайк, і ми починаємо. Так. Я заспавнився. І що треба робити? О, корова. Може, спочатку треба вбити корову? На тобі. Ей, корова, не тікай. Іди сюди. А це що? Фу, я не буду таке їсти. Корова, не чіпайся, це мій басейн. Іди сюди, тікай від мого басейня. Фу, знов ця гидота. Я не буду це їсти. О, я в басейні плаваю, круто. А це що? Якийсь камінь. Якийсь камінь. Може, треба його ламати? І мені будуть алмази? Може, це алмази? Чому я помиваю? Камінь, не бий мене. Чому як я помиваю? Чому я помиваю? Добре, буду ламати камінь. Алмаз. Як я помер? Що це за гра така? Так. О, насіння. А воно смачне? Ням-ням-ням. Фу, не смачне. О, гриб. Круто, там гриб. Я буду їсти гриб. Оп. О, гриб. Ам-ням-ням-ням-ням. Який смачний гриб. Опа. Листва. О.
Ого, який великий басейн. О, може збудувати будинок ям у басейні? Це буде хороша ідея. Давайте добуваємо камінь. Як... О, нічого собі, як багато каменя. Ням-ням-ням. Фу, несмачна семочка насіння. Буду добувати дальше камінь. Чому камінь як просто добувається? Може, я качок? То я можу як скоро ламати той камінь. О, то я зможу вбити всіх монстрів з одного удара? О, нічого собі, я сильний. Давай робимо будинок. Ось. Із каменя. Ніхто не зможе зламати мій будинок, бо він із камня. О, там якийсь чорний камінь. Цікаво, а цей камінь смачний чи ні? От той чорний. А той смачний? Ням-ням-ням. Фе, не смачний. Не буду від, від цього камня робити будинок, бо він не смачний. Краще із цього камня зроблю будинок. Так, копаємо камінь. Та ще такий жовтий камінь є. Може, він буде смачний? Ам-ням-ням-ням-ням. Та він дуже смачний. А той? Ням-ням-ням. Фу, він не смачний. А той смачний. Буду з нього робити будинок. Чому він падає? Отак зроблю. Може, це чого чорного? <gasps> Куй-папа! А куй-папа смачна? А чи це просто квітка? Квітка. Ням-ням-ням-ням-ням. Фу, не смачна. Буду добувати камінь і робити будинок.
Так. Ой, а це що? Це земля? А чому земля як довго ламається? Камінь просто ламається, а земля щось довго. Добре, буду далі хватиться. Так. А з камня можна зробити верстак? Так. А як? Або. Це що, верстак? Нічого собі, який крутий верстак. Я поставлю верстак у ось тут. Щоб було красиво. Він такий красивий. Мій будинок готовий біля басейна. <gasps> А це що? Апельсиновий сок? А він смачний чи ні? Думаю, цей сік буде смачний. Сок. Ам-ням-ням. Як я помер? Це, це якийсь отруйний сік був. <gasps> Кубка! А кубка смачна? Цікаво. Так, оце. Фу, це не буду, а це? Ням-ням-ням, дуже смачно. А ми будемо закінчити цю серію. Всім па-па-па-па.